Шанувальники гурту чекали на цю подію майже два роки, та вже двадцять п'ятого вересня хмельничани усі гуртом зможуть співати улюблених пісень та насолоджуватись неймовірною атмосферою, яка щораз панує на концертах Океану Ельзи. Великий дворічний світовий тур на підтримку дев'ятого студійного альбому «Без меж» музиканти розпочали ще наприкінці весни, а географія слухачів охопила майже усю планету. Позаяк концерти вже відбулись або ж заплановані не лише в українських містах, а й в країнах Європи, Північної Америки та навіть Близького Сходу. Нині в графіку туру заявлені Латвія, Вірменія, Грузія, Фінляндія, Білорусь та Азербайджан, а ще в планах гурту виступити у Нью-Йорку та Лондоні. До слова, вперше співпродюсером нового альбому виступив сам Святослав Вакарчук. Він же є автором усіх композицій, що увійшли до нової платівки.
І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов.